Вітаю відвідувачів порталу OGO.UA. Мене звати Віталій Голубєв, і ми з вами спілкуємось у проєкті «Думки вголос», де відомі активні люди Рівненщини діляться своїми відвертими думками про те, що відбувається навколо нас у Рівному, в області і в Україні в цілому. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми записуємо його у стінах Національного університету Острозька академія. І співрозмовником нашим є Герой України, ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник. Доброго дня, Ігоре Демидовичу.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі.
Ігоре Демидовичу, оскільки ми зустрічаємося з вами у квітні, коли такий цикл, як навчальний рік, яким живе будь-який вищий навчальний заклад, невпинно наближається до свого завершення, напевно, доречно підвести такий попередній підсумок, яким був цей надзвичайно складний навчальний рік для Острозької академії.
Угу. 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 Ну, взагалі-то навчальний рік продовжується, ще підсумок остаточний говорити, якщо навчальний рано, тому що в нас завершується тільки другий триместр. Але якщо в цілому взяти підсумок першого триместру і другого, тому що більша виправі, більша частина вже навчального року пройшла. Якщо говорити про підсумок, то він для нас просто вражаючий. Вражаючий тим, що за 20 років стільки перемог в різноманітних конкурсах наукових робіт і олімпіадах студентських, всеукраїнських, міжнародних, яких зараз має Острозька академія, ми ще не мали. Ну, фактично можу сказати, у нас є 20 спеціальностей, і 16 спеціальностей ми посилали на різноманітні конкурси наших представників нашої групи, і вони поверталися переможцями. Це або перше, або друге, або третє місце. І це нам дає підстави говорити про те, що в Острозькій академії рівень навчання є надзвичайно на високому рівні. І крім того, ми зараз дуже часто любимо говорити і в центральних, і де, зрештою, наші політики, що варто набирати на роботу ті, хто закінчив Гарвард, Оксфорд тощо. І мені інколи буває смішно з цих заяв, тому що наші вузи українські, деякі вузи, не говорю всі, дають знання на тому ж самому рівні, навіть, я можу сміливо сказати, на вищому. Для прикладу, ми цього року відправляли трьох наших працівників, ну минулого року ще двох випускників бакалавріату і одного нашого кандидата наук доцента у Велику Британію для того самі провідні вузи, це Лондонські університети, де навчають IT-технології, для того, щоб підготувати для академії хороших фахівців. І ось наші бакалаври, от Оля Родзе, наприклад, вчилася в групі разом з китайцями і індусами, які є у цій галузі IT-технологій досить передові.
І вона єдина з групи за рік виконала магістерську роботу і захистила, повернулася магістром цього університету. І вона говорить, у неї всі запитували, біля неї всі ходили і так далі. Тобто вона не тільки не відчувала того, що в неї нижчі знання, але і знання іноземної мови, і знання, що вона отримала в університеті, цілком відповідають найвищим європейським міркам. І це нас знову ж таки підтверджує те, що рівень підготовки в Острозькій академії є надзвичайно високий.
Тобто справа, напевно, все-таки не в тому, який університет, чи закордонний, чи вітчизняний закінчила людина, а який рівень знань і готовність застосувати ці знання на практиці вона отримала.
Так. Так. Так, і які навчальні технології застосовуються, і друге, хто навчає, бо завжди у будь-якій освітянській установі треба ставити питання, чому навчають, хто навчає, як навчає і скільки це коштує.
Так.
Я думаю, ці чотири питання, якщо ми на них дамо позитивну відповідь на всі чотири, ми можемо говорити, що це буде рівень Гарварда.
Якщо брати ті реалії, у яких зараз функціонує університет, перш за все маю на увазі новий закон про вищу освіту.
Угу. Угу.
Такий багатостраждальний закон, який декілька років тривала над ним робота, були різні протестні акції, так, потім, зрештою, після перемоги Майдану, перемоги Революції Гідності, нарешті прийняли цей закон.
Угу.
Вже, по суті, рік він діє, хоча і не повністю.
Угу.
Як він позначився на роботі Острозької академії?
Ви знаєте, ви задали зверхскладне питання, тому що питання задали, як він позначився, а от я як ректор не можу сказати, як він позначився, тому що ми не відчуваємо цього закону в дії. Тобто ми чогось чекаємо. Вже, от дивіться, з 2014 року, з вересня місяця вступив в дію цей закон. Здавалося б, вже недалеко, незабаром знову вересень, майже рік пройшов під дію цього закону, і ми мали б відчути, яка дія цього закону, але ми його не відчуваємо. Я запитав перед зустрічю з вами, запитав студентів, чи вони відчули щось від цього закону. Я запитав викладачів, я запитав обслуговуючий персонал, запитав проректорів. І вони всі одностайно сказали, а в нас не відчули. І це або ми випереджували час і вже, так би мовити, працювали в ракурсі цього закону, або інше, закон поки що не працює. І з цього приводу я хотів би сказати більше, що закон поки що не працює. І ось чому. Ми дуже багато зараз в пресі говоримо імплементація закону, імплементація, ми різноманітну термінологію використовуємо. Знову повторюся, закон не працює. І відповідаю чому. Це моя суб'єктивна думка. Отже, ми весь час говоримо про реформу освіти. Я хотів би нагадати, що наймудріші люди завжди говорили про те, що коли ми говоримо про реформу в освіті, то слово «реформа» використовується лише тоді, коли міняється політична ідеологічна платформа в державі.
Чи маємо право говорити про реформу освіти в Україні? Маємо, тому що на заміну соціалістичній чи комуністичній системі ідеології прийшла капіталістична. Ми заявили, що ми капіталістична країна, і отже, мала б змінитися тоді парадигма освітянська. І вона мінятися має не з вищої школи, вона має мінятися з дитячого садочка, сімейного виховання, школи і тоді підходити до вищої школи. Якщо б ця система була в системі, тобто ця парадигма б виконувалася повністю, ми б дійсно мали б тоді бачили б, як закон міняється. Ми ж прийняли закон про вищу освіту, а зараз говоримо закон про освіту шкільну. Тобто ми пішли зовсім іншим шляхом. А і я пояснюю це, тому що в державі за 20 років до цього часу не розроблена чітка система виховання у цій державі. Тобто, кого ми виховуємо, якого громадянина виховуємо, кого ми маємо бачити і на чому, на якій платформі ми виховуємо. До цього часу бояться сказати, що є дві складові виховання – це християнська мораль і це національна ідея. І як би не крутили науково-дослідні інститути, яких в нас так багато в Україні, і до цього часу вони не спромоглися розробити цю чітку концепцію, тому що вони бояться оцих двох термінів. Бо поза цими двома термінами, нехай прослідкують історію виховання, становлення і формування націй всіх, вони формували саме на цій платформі. І отже, немає чіткої системи. А тепер, відповідно, законодавчих тих актів, які є. Найбільше ми зараз багато говорять про те, що буде 600 годин навантаження, і це дуже дасть можливість вивільнити викладачів, вивільнити студентів тощо. Ну, здавалося б, на перший погляд, дійсно ідея хороша. Її варто було б робити, тому що в західних країнах дійсно навантаження менше, ніж у нас. Але що це дасть? Там в законі дуже гарно написано, але забороняється збільшувати кількість ставок. Тобто, якщо ми тепер викладач виконував 900 годин, тепер буде виконувати 600, 300 годин ми забираємо. І так забираємо з кожного предмету. Розумієте? І не давши більшу кількість викладачів, ми просто обмежуємо можливості студентів отримати відповідні якісні знання. Чому? Чому на Заході це можливо, а в нас, я вважаю, ні? Тому що на Заході є система підготовки особистості до навчання в вузі, і він вже приходить мотивований до самостійної роботи. У нас у школі поки що шкільна система, яка нічим не відрізняється від колишньої радянської. У нас учень не привчився працювати самостійно, не привчився вчитись самостійно. Він приходить до нас у вуз, ми його тільки переорієнтовуємо на самостійне навчання. І тут раптом в вузі ми даємо йому обмежену кількість годин, а останнє працює в бібліотеці. Він не підготовлений до роботи в бібліотеці ще самостійно. Це перше. Друге. У нас жодної бібліотеки немає, яка пішла в порівняння із бібліотекою Середньоєвропейського університету. Поїхати достатньо в Люблін, подивитись бібліотеку, в Варшавську бібліотеку. Я вже не говорю там Стокгольмську, Упсаловську і не говорю про американські бібліотеки. Тобто бібліотечний фонд і електронний сучасний, і книжковий, він настільки великий, що людині достатньо прийти, задати тему, і по цій темі вона отримає відповіді на всі питання.
У нас у бібліотеках настільки застарілі фонди. На нові фонди держава практично протягом 20 років не давала коштів взагалі. Вузи самостійно докуповували щось. І оцей мізерний потенціал, який знаходиться в бібліотеках, він недостатній для того, щоб самостійно підготувати, ну, глобальні, скажімо, теми, які будуть виноситися. Наступне. Ми говоримо про європейський рівень, ми залишили звання доктор наук знову. Адже в Європі немає. В Європі є доктор, тобто PhD, він отримає доктор наук все. Далі в нього є доцент, професор. Ну, лишилося ще цей рудимент у Польщі. Але у Польщі він зовсім інший. Це присвоюється звання доктора наук за сумісністю праць, і там немає ніяких докторантур. Розумієте? А тут знову у нас докторантури, знову витрата коштів і так далі, і так далі. Ну, тому я вважаю, я навів оці два приклади. І найважливіше, нам постійно оперують терміном автономія.
Так.
Вузи отримали автономію, що закон цей...
Ну, власне, коли ухвалили цей закон, то так підняли на щит, що, мовляв, ось тепер вузи нарешті отримують таку бажану для них автономію, так?
Так. Так. Бажано для нас автономію, і ми чекали її, і очікували. І, на превеликий жаль, ми її не маємо. Ми отримаємо автономію лише тоді вузи, коли зможуть мати можливість розпоряджати своїми власними коштами, які вони заробляють. Ми заробляємо, вузи заробляють кошти, це їхній заробіток, і вони б мали витрачати їх на вуз. Але ними розпоряджається держава. Держава забрала ці кошти. І вона нам диктує, чи дасть вона їх нам, чи ні, і так далі. Тобто в цьому відношенні автономії немає. Наступне. В законі чітко написано, що університети розробляють і організовують вступні іспити. Самі. Нам же алгоритм вступного іспиту нав'язується зверху, з міністерства. Нам дають готового абітурієнта вже з результатами ЗНО і говорять, як його зараховувати в вуз. Тобто практично вузи здійснюють тільки технічну технологію зарахування. Паперово, там, електронну і так далі. Все останнє диктується зверху. В цьому відношенні ми не маємо жодної автономії. Нам постійно чомусь підносять, що ЗНО – це є панацея від всього, але це не так. І в європейських країнах, і в американських країнах є. Дійсно є ЗНО, це правда. Є тестова система, але є і вступні іспити, а є одне і друге, як, наприклад, в Гарвард, і за результатами ЗНО і ще додаткові іспити. Це все вирішує вуз, вчена рада.
Я знаю, колись ви в одному з інтерв'ю сказали, що, напевно, Альберт Ейнштейн не став би студентом, якби складав тести.
Однозначно. Так, і так воно є. Ну і цьогорічна вступна кампанія, от, скажімо, міністерство продумало таку річ, що тепер абітурієнти, які будуть подавати документи в вузи, то вуз буде отримати державне замовлення в залежності від ваги балу ЗНО абітурієнта. Тобто, чим якісніший і вищий бал, тим більше буде державне замовлення. Я думаю, що ця ідея – це повністю майже позакривати або Принудити закритися вузи провінційні і дати дихання ще більше столичним вузам. Дивіться, якщо дитина народилася в селі чи на великому містечку, вона відмінник, вона добре вчиться, вона має високий бал ЗНО, її тягне просто вже генетично побачити велике місто. Вона буде подавати документи куди? В Київ. І немає значення, чи цей вуз дає якісну освіту, чи ні, вона хоче просто в Київ. І київські вузи будуть мати велике державне забезпечення і замовлення, а провінційні вузи туди. Ми цього року, дякувати Богу, ввійшли десь у п'ятірку найкращих за цим показником і в трійку класичних найкращих університетів. Але я говорю зараз як і голова Ради ректорів, і про інші вузи, які можуть бути, ну, в дуже плачевному стані в зв'язку з цим. Тобто від закону про освіту ми щось чекаємо в майбутньому. І я можу сказати, що, можливо, в майбутньому, коли він буде втілений дійсно в життя, і, можливо, з певними інтерпретаціями якимись його, тому що багато там положень вимагають ще пояснень, і ми могли б тоді сказати, що цей закон діє і дає якийсь позитив. З цього приводу, якщо закон приймається і в ньому так багато неточностей, і те, що написано в законі, потім Кабінет міністрів віддає відтермінування і так далі, ну ми не можемо сказати, що цей закон працює. А дивіться, я часто люблю читати Наполеона і ось його вирази, наскільки вони актуальні сьогодні. Один зараз зачитаю. Дивіться, закон повинен бути ясним, точним і однозначним. Інтерпретація його значить його спотворення. А ми постійно інтерпретуємо, інтерпретуємо цей закон, імплементуємо, імплементуємо, і я не знаю, до якої міри це ще буде продовжуватися імплементація.
А як ви, до речі, ставитесь до ідеї об'єднання вузів, яка теж активно обговорюється, зокрема от в світлі впровадження закону про вищу освіту і тих реформ, про які оголошує міністерство?
Угу. Ну, в цьому відношенні я хочу сказати, що скоро не буде що об'єднувати. Якщо ми далі будемо йти от таким же шляхом, то скоро не буде що об'єднувати. Дивіться, навіщо об'єднувати? Навіщо носити з цієї ідеї, коли вузи вже самі собою закриваються? Наприклад, можна взяти по Рівненщині, скільки відпало вже приватних вузів. І у нас ще на Рівненщині два приватних вузи є таких, це Інститут слов'янознавства, економіко-гуманітарний, які дійсно потужні, мають потужну базу, потужну наукову базу і так далі. Але вже кількість абітурієнтів зменшується, зменшується. Вона зменшується не тільки в приватних вузах. Вона зменшується зараз в державні вузи, що вже деякі спеціальності, від деяких спеціальностей багато державних вузів відмовляються. А тепер врахуйте і той факт, що 16 тисяч випускників наших шкіл вчаться зараз в Польщі. Це в одній Польщі навчається 16 тисяч випускників. Це не найгірші випускники. А візьміть ще зараз Румунію, Угорщину, тобто ті, де межують області, що межують з цими країнами.
Але, можливо, зараз якраз у зв'язку із стрибком курсу євро ці абітурієнти, знову ж таки, їхня кількість зменшиться, вони підуть все-таки до українських вузів, бо раніше був такий аргумент, що в Польщі вчитися дешевше стає навіть, ніж в Україні. Але тепер, можливо, треба добре батькам порахувати, можливо, в Україні знову ж таки дешевше.
А ви знаєте, що багато польських вузів приймають наших абітурієнтів і дають польські стипендії, і вони вчаться там безкоштовно.
Угу.
І у наших деяких вузах вже настільки висока платня за навчання, що у деяких європейських вузах вона дорівнює ті ж самі або нижче. І я щось дуже сумніваюся. Можливо, зараз ми можемо говорити лише, що збільшення абітурієнтів, можливо, у західних областях України, в зв'язку з цією бідою, що в нас є з війною, що там іде в цих областях.
Але в цілому, на вашу думку, ці європейські ці освітні програми, вони залишаються таким серйозним конкурентом, так, для наших вузів?
Природно, природно, однозначно ми маємо. І от дивіться, вузи, які зараз не будуть підтягуватись до того рівня європейського, самі собою, і не треба вказівки міністерства. Якщо вони не будуть підтягуватись, вони приречені. Вони приречені до того, що вони закриються самі. І не треба жодних об'єднань і так далі. Я думаю, об'єднання можливі, тому що зараз ті вищі навчальні заклади другого рівня акредитації, які називалися вищими навчальними закладами, вони будуть зараз самі собою переходити в статус коледжів. Але і вони теж будуть приречені на закриття, тому що відповідно до нового закону в коледжі мають вступати на базі вищої освіти, на базі середньої освіти. Тобто, бо вони отримують молодшого спеціаліста. Але яка людина буде йти отримувати молодшого спеціаліста на базі середньої освіти, коли вона може вступати відразу на бакалавріат, в університет? І тому зараз скоротиться кількість абітурієнтів ось у ці колишні інституції, вищі інституції другого рівня акредитації.
А як ви ставитесь до обмежень за кількістю студентів, от, на право існування вузу?
І обмежень за кількістю студентів це теж буде значне навіть в силу тієї біди, що ми маємо. Крим відпав. Крим наш, але абітурієнти не наші. І хоча ми робимо якісь зараз назустріч тому, щоб абітурієнти вступали до нас, кількість їхніх скорочиться набагато. Частину Луганської, частину Донецької області, які під окупованими територіями, ми співпрацюємо дуже тісно з тією молоддю і з школами, і, на превеликий жаль, наші мас-медіа настільки відстають інформативно, що здебільшого превалюють у цих окупованих районах все-таки російські мас-медіа, і під цим впливом сформувалися відповідні домінанти. І от як ми не намагаємося сконтактувати з випускниками, щоб вони йшли <clears throat> і вступали до нас, це дуже важко, і я передбачаю, що теж досить мала кількість їх буде вступати. І отже, в цілому по Україні вже скорочиться кількість абітурієнтів. І це складає певну проблему, над якою необхідно працювати. Я думаю, що це вже залежить від вузів, від колективу вузів. Якщо вуз хоче вижити в цій складній ситуації, це має бути здорова конкуренція, яка має підтримуватися міністерством, державою нашою, і в цій здоровій конкуренції рано чи пізно випливе той скажімо, провайдер чи та університет, який буде найкращим, і до нього так або інакше мимоволі під'єднаються вже ті університети, які є слабшими. І це об'єднання, воно буде мати природній характер. І не треба зараз гвалтівним чином когось об'єднувати для того, щоб викликати соціальну напругу в суспільстві, вона і так уже зараз висока.
Ну, а на вашу думку, у нас на Рівненщині, наприклад, можливе таке об'єднання? Можливо, саме навколо Острозької академії, чи навпаки, можливо, комусь би хотілося приєднати Острозьку академію до якогось вузу?
Угу.
Як ви на це дивитесь?
Отже, ідея відносно приєднання Острозької академії чи приєднання до Острозької академії, вона витає в повітрі не сьогодні, і не завтра, і не вчора, вона була дуже давно. І не секрет, що колись навіть коли був губернатором Микола Сорока, то він виношував теж таку ідею об'єднання, так би мовити, вузів навколо Острозької академії, правда, але об'єднання вузів для того, він багато зробив об'єднань тоді і досить вдало.
Технічний університет, гуманітарний університет.
Так, щоб зробити це об'єднання, але ж потім він відмовився від цієї ідеї. І в кого б не виникала ідея об'єднати чи Острозьку академію, чи з Острозькою академією, в першу чергу проти цієї ідеї виступала вся громадськість, найвища громадськість України. Це інтелігенти, це літератори тощо. І це абсолютно правильно. Якщо об'єднувати з Острозькою академією будь-який вуз чи приєднувати, це означає, що Острозька академія втратить своє обличчя, в першу чергу освітянське. Адже треба завжди читати преамбулу президента Кравчука, в зв'язку з чим відроджувалася Острозька академія. Вона відроджувалася як освітянська, неповторна історична святиня. І вона мала б бути і є такою, і ми несемо ось саме ось цей головний момент, щоб показати всім іноземцям і так далі, де починала формуватись гуманітарна аура нації. Вона починала формуватися саме ось тут. І це ми не можемо втратити. І при будь-яких об'єднаннях Острозька академія має лишитися. Це не черговий вищий навчальний заклад в Україні, а це заклад, який має своє покликання, історичне покликання. Адже нашою альма-матер ми продовжуємо традиції першого вищого навчального закладу Східної Європи. Ми в день приймаємо по 26 делегацій, в тому числі маса іноземних. Ми приймаємо масу іноземних послів, які приїздять просто з сім'єю. Вони приїздять не афішуючи це. Вони хочуть просто побачити оцю історію нашу, наші музеї, наші, зрештою, наших студентів і тощо. І тому я думаю, що ця ідея об'єднання, вона не знайде підтримки ніде, в тому числі і в особі сучасного президента, теперішнього президента чи прем'єр-міністра, бо прем'єр-міністр був у нас більше 7 разів в Острозькій академії, він виступав перед студентами, читав лекції острозьким нашим студентам. Петро Порошенко був в Острозькій академії, він посадив сакуру на честь нашого 20-річчя.
20-річчя, так.
Да, він зустрічався з студентами, не будучи президентом, він відмітив неповторну ауру, яка існує в Острозькій академії, саме історичну цю ауру, освітянську ауру.
Ще не будучи президентом, так.
І я думаю, що в особі жодного політика, який поважає себе хоч трохи, ми не знайдемо підтримки цієї ідеї об'єднання Острозької академії з кимось.
Ну,
І тому, коли ви говорите за Рівненщину, я думаю, Рівненщині поталанило, що в нас немає так багато університетів. Чернівці ще менше місто, там невелике теж місто, там десь біля 20 з чимось університетів, в тому числі маса державних і так далі. У нас фактично на Рівненщині три державних інституції. Це Острозька академія, це Національний університет водного господарства і природокористування і це Гуманітарний державний університет. Ці три інституції, я думаю, що вони успішно працюють, і вони, якщо говорити з точки зору поняття систематизації і виділення суттєвої ознаки, бо система – це завжди суттєва ознака, навколо якої можна робити об'єднання, то ця система не об'єднується. Вона не об'єднується тому, що гуманітарний університет є чисто гуманітарного напрямку, і він має виконувати цю функцію, а водник наш, як ми називаємо водник, він має свою функцію, своє покликання. І він має виконувати це покликання як специфіку.
тобто вони не є конкурентами, можна сказати, так.
Вони не є абсолютно не конкуренти, і вони не можуть бути об'єднані. А Національний університет Острозької академії є класичний університет. Це єдиний класичний університет на теренах нашої області. І отже, ці три інституції практично не об'єднуються. Якщо вони будуть об'єднані, то це може бути тільки формально, але воно не принесе жодної користі.
Ну і підсумовуючи, напередодні вступної кампанії 2015, от у тих реаліях, які є і про які ми зараз з вами багато говорили, до чого насамперед варто бути готовими абітурієнтам цьогорічним, їхнім батькам, коли вони робитимуть вибір, де навчатися, і, зокрема, звертатимуть увагу на Острозьку академію. На що би ви їм порадили звернути увагу?
В першу чергу я порадив би звернути увагу на показник свого ЗНО. Тому що в Острозькій академії, ну, я відразу, можливо, зараз це буде антиреклама, але я відразу говорю, що відбір в Острозьку академію йде на досить високому рівні і з досить високими показниками. І тому необхідно зараз готуватися, старатися, намагатися для того, щоб бути достойним, для того, щоб стати абітурієнтом Острозької академії. Тому що ви знаєте, мабуть, що на ринку праці зараз випускники Острозької академії це 94% трудовлаштовуються за своїми спеціальностями. Це просто коли узнали в міністерстві, говорили, це чудо, що коли людина, яка отримає диплом і за цією спеціальністю влаштовується на роботу. І ця затребуваність пов'язана з тим, що ми даємо не тільки високі знання, але до нас і приходить досить обдарований абітурієнт. Тому абітурієнтам необхідно зараз виходити на нашу веб-сторінку, добре читати, які вимоги, які ми дуже багато, у нас створена ціла група на допомогу зараз абітурієнтам для того, щоб спілкуватися в мережі онлайн. Зараз навіть і на моїй сторінці в Фейсбуці вони можуть подивитися короткометражний фільм про Острозьку академію. Тобто, перш ніж вступати в будь-який вуз, щоб це зараз не розцінили, що це є реклама Острозької академії, бо, ви знаєте, коли реклама йде якась відкрита і говорить, ні, вступайте до нас, бо ми найкраще, вона зараз виступає як антиреклама, тому що в людини тоді виникає якийсь внутрішній опір. Я б взагалі порадив.
Перш ніж йти в будь-який вуз, треба не просто давати ЗНО в будь-який вуз, аби тільки вступити. Треба добре вивчити історію цього вузу, добре вивчити випускників цього вузу, добре вивчити, які трудовлаштування в цьому вузі, який рівень знань вони отримають, і які перспективи дає диплом оцього вузу. Тому що ми живемо в дуже жорстокій капіталістичній системі. А капіталіст вимагає філігранної роботи або головою, або руками. Третього не дано. Третє буде зареєстровано на біржі як безробітний.
І відповідальності за свої рішення, тобто вибір вузу – це не на один рік якби рішення, так?
Природно. Мотив? Це безперечно.
Можливо, варто перед тим їм, поки є можливість приїхати сюди, подивитися на дні відкритих дверей, на ті заходи, які відбуваються, так, щоб принаймні зрозуміти, чи тобі буде комфортно тут навчатися, чи ти відчуваєш цю ауру, чи це твоє, чи це не твоє, так?
Природно. Природно. Так, так. Так. Це правда. Це правда. Ви сказали зараз абсолютно вірно, і тому я, підтверджуючи ваші слова, говорю, відвідуйте частіше ті вузи, де ви хотіли потрапити, або більшу кількість вузів, і виберіть із них той, який ви хотіли вступати. І тоді, щоб потім не шкодувати все життя. До нас зараз масово переводяться студенти на старші курси з київських вузів. Ось от колись вони вибрали Київ і пішли туди повчитися, розчарувалися, переводяться до нас в Острозьку академію. І отже, щоб цього не було, потім переводи і шкодувала людина, треба відразу зупинятися на тих вузах, які тобі найбільше сподобались, але сподобались не просто за рахунок реклами, а щоб вони тобі сподобались особистісно, бо ти сам вивчив цей вуз досконало.
Ну і на сам кінець, зважаючи на те, що ми з вами спілкуємося у дні Великодніх свят, коли особливо багато хто з нас у думках звертається до Бога, розмірковує над тими вічними цінностями, які становлять основу людського буття. Що б ви побажали усім, хто нас буде дивитися в інтернеті, хто буде читати нас на сторінках друкованих видань у ці великодні дні?
Ну, перше, я б міг би сказати те, що я сам для себе завжди роблю в такий переддень таких свят тощо. Я роблю такий, як психолог виражу, самоаналіз. Я ставлю перед собою завжди питання, яким я був, яким я став, яким я стаю і яким я маю бути. І коли ти даси сам собі відповіді на ці чотири питання, це буде і очищення, і розуміння самого себе краще, і тоді це дає тобі можливість відкоректувати свою особистість і зробити більш вагомі поступи вперед. Я порадив би всім слухачам, хто нас слухає, оці чотири питання інколи в житті ставити перед собою, тому що найбільше випробування, які очікують завжди людину, це гроші, це оточення і це посади. І для того, щоб пройти їх успішно і мати авторитет, треба час від часу ставити ті чотири питання, про які я вам говорив. Ну а ще традиційно хочу сказати всім, Ну, те, що бажаю завжди в Острозькій академії щастя, здоров'я, везіння і Божого благословення. І солодкого життя бажаю вам, пасічник, і весь наш дружній рій Острозької академії.
Дякую, Ігорю Демидовичу, за розмову. А нагадаю глядачам, що у проєкті «Думки вголос» ми спілкувалися з ректором Національного університету «Острозька академія» Ігорем Демидовичем Пасічником. До нових зустрічей.
До побачення.